Увечері 16 червня, після того, як житель Черкас повідомив на спецлінію 102 про напад на нього та пограбування на вулиці В'ячеслава Чорновола, поліція оперативно відреагувала. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група Черкаського районного управління поліції та оперативники карного розшуку. Поліцейські розпочали комплекс заходів, спрямованих на встановлення та затримання особи, причетної до грабежу. Оперативники кримінальної поліції детально опитали 65-річного потерпілого та отримали. Мали максимально повну інформацію про нападника і обставини правопорушення. Вони також встановили свідків події. Криміналісти провели ретельний огляд місця, де стався напад, та зібрали необхідну інформацію. Тоді оперативники розпочали пошукові заходи. Орієнтування передали всім патрульним нарядам, які несли службу в місті для розшуку та затримання зломисника. Завдяки злагодженим діям поліцейські за короткий час встановили місцезнаходження фігуранта. Його слідчі за силової підтримки спецпризначенців поліції затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У 33-річного місцевого жителя вилучили рочові докази та гроші, які він викрав у пенсіонера. Наразі під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури, затриманому повідомлено про підозру за вчинення грабежу в умовах воєнного стану. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою справу внесення застави. Підозрюваному загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.